Хочете побачити найкращий маркетинг-план, по якому ви можете стати доларовим мільйонером? Тоді додивіться це відео до кінця та наступні відео, які я буду викладати. Мене звати Володимир Девда, я приватний підприємець, розвиваю бізнес в сфері фінансів в багатьох регіонах України і безкоштовно навчаю людей, які хочуть більше заробляти. Отже, в попередньому відео, я сподіваюся, ви його подивилися, якщо ні, то обов'язково перегляньте попередній урок. Ми з вами поговорили про бізнес у сфері страхування життя. Ми розібрали структуру бізнесу, ми вам показали принцип нарахування грошей, і сьогодні ми покажемо, скільки саме грошей зможете заробляти ви. Отже, брокери від страхових компаній отримують 4%. Ці відсотки рахуються саме від суми контракту. За приклад, ми з вами розрахували, якщо клієнт бере контракт на суму 50 тисяч гривень і термін 20 років, то сума контракту буде 1 мільйон гривень. І от від мільйона гривень брокеру буде страхова компанія виплачувати 40 тисяч гривень. А тепер поговоримо про маркетинг-план, який використовують брокери. Це багаторівневий маркетинг, який складається в основі з 8 основних рівнів. І зараз я вам проведу коротеньку екскурсію по них, розповім, на якому рівні скільки можна заробляти, що потрібно, щоб переходити з рівня на рівень. І також в наступних роликах ми будемо говорити про систему навчань, якої ви будете навчатися, та відповідати на питання «я не зможу», «я не вмію», «я» і так далі. Отже, починається все з першого рівня. Коли ви тільки стаєте нашим консультантом, а умова, щоб стати консультантом, це бути клієнтом і пройти навчання, тоді у вас одразу на першому рівні буде множник 18%. І коли ви робите договір з клієнтом, то ви отримуєте 18% від платежу. Воно так правильно рахується. Отже, до прикладу, договір на 50 тисяч гривень, множимо 18% на 50 тисяч, маємо 9 тисяч гривень. Це є ваш дохід за такий договір. Консультант другого рівня має множник 24%. Якщо ви на другому рівні зробили договір на 50 тисяч гривень, то ви заробляєте 12 тисяч гривень за такий договір. Консультант третього рівня має множник 35%. Третій рівень з договору в 50 тисяч гривень заробляє Зараз, секундочку, трошки піднапряжу мозок. 17 500 гривень. Четвертий рівень має ще більший відсоток, і так з кожним рівнем цей відсоточок зростає. Зараз саме основне – це зрозуміти сам принцип. Що потрібно, щоб переходити між рівнями? Треба робити певний оборот. Наприклад, на другий рівень ви перейдете тоді, коли зробите оборот 50 тисяч гривень. Що таке оборот в 50 тисяч гривень? Це може бути один клієнт, який уклав на 50 тисяч гривень контракт. Це може бути два клієнти по 25 тисяч гривень, які оформили на таку суму договори. Це може бути 5 клієнтів, які уклали договори на 10 тисяч гривень. Тобто, коли ви в сумі на 50 тисяч гривень уклали договорів страхування життя з іншими клієнтами, або навіть банально ви можете зробити ці договори з членами вашої сім'ї, якщо вони ще не мають таких програм, тоді ви досягаєте другого рівня. Причому неважливо, скільки часу ви це будете робити. Що потрібно, щоб досягнути третього рівня? Для цього потрібно зробити оборот 350 тисяч гривень. Причому з цього обороту лише 150 тисяч гривень – це обов'язково має бути ваш особистий оборот, а решта 200 тисяч гривень – це може бути оборот вашої команди. Оборот завжди сумується. Якщо ви вже зробили на 50 тисяч гривень договорів, а вам треба, щоб стати третім, зробити на 150, то вам не треба робити 150 тисяч гривень з нуля. Якщо у вас на 50 тисяч оборот уже є, то ви ще робите на 100 тисяч оборот, разом є 150. Все, ви цю умову виконали. Тепер поговоримо про те, що таке особистий оборот, а що таке командний оборот. Ви можете не тільки самі займатися залученням клієнтів, а ви також можете залучати в команду інших людей, і вони будуть ставати консультантами вашої команди. До прикладу, ваш брат став консультантом, він теж захотів разом з вами працювати, займатися цим. І ваша сестра стала вашим консультантом. Ви на другому рівні, вони на першому. Вони, наприклад, зробили кожен із них на 100 тисяч гривень оборот. Брат на 100 тисяч гривень уклав договорів страхування життя там своїм оточенням, і сестра. Їхній оборот вам також буде додаватися до вашої кар'єри. Таким чином, ви маєте плюс 200 тисяч гривень в кар'єру, і це оборот, який вам буде називатися командний, тому що його зробила ваша команда. Далі вам залишається ще на 150 тисяч гривень зробити особистий оборот, тобто самостійно залучити клієнтів на таку суму. І коли ви ці дві умови виконали, у вас є в сумі 350 тисяч гривень оборот, ви стаєте третім рівнем з цього моменту. Сподіваюсь, я не заплутав.
Тепер, що вам дає третій рівень? Поговоримо про це. В цій сфері не потрібно постійно шукати клієнтів. В цій сфері зовсім інші задачі. До прикладу, ви третій рівень. Скільки часу потрібно для цього? В свій час я до третього рівня рухався 2 місяці і 3 тижні. Уявімо, у вас на третьому рівні є команда з 4 людей. До прикладу, у вас одна людина вже на другому рівні і троє людей поки що на першому рівні. Вони роблять оборот. В цих людей, хто на першому рівні, припустимо, за місяць оборот на 100 тисяч гривень. На таку суму вони уклали договорів страхування життя. І ваша двієчка також, наприклад, на 100 тисяч гривень уклала договорів. А ви на третьому рівні, припустимо, жодного контракту не зробили, жодного клієнта не залучили. Ви все одно заробите гроші. Ви будете отримувати гроші за контракти, які робить ваша команда. Вам будуть платити різницю між вашим множником і їхнім. Наприклад, у вас множник 35%, у другого рівня множник 24%. Різниця між третім і другим рівнем 35 відняти 24 – 11%. Двієчка на 100 тисяч зробила договорів, отже 11% від цього обороту – це ваш дохід, це 11 тисяч гривень. У вас є консультанти першого рівня, в них множник 18%. Ваша з ними різниця 35 відняти 18 буде 17%. Ваші одинички на 100 тисяч гривень зробили оборот, множимо це на 17%, маємо 17 тисяч гривень, це оборот від вашої команди перших рівнів. Таким чином, сумарно від других і перших рівнів ви отримали дохід 28 тисяч гривень. Причому ви особисто жодного клієнта не залучали. От в цьому і суть побудови мережевого бізнесу – будувати мережу, а не продавати. Тому ті з вас, хто не любить продавати, хто не вміє продавати, не лякайтесь, це і не потрібно вміти. Суть мережевого бізнесу в побудові команди. Друзі, я сподіваюся, що поки що ми вас не заплутали, вам це зрозуміло. Якщо щось не ясно, будь ласка, пишіть ваші питання в коментарях, дивіться інші відеоуроки. Взагалі, дану серію відео я знімаю досить швидко і стисло у форматі монологу. Тому, якщо вам щось не ясно, ви можете переглянути альтернативні відео, де я розповідаю це саме, але більш обширено, не так швидко, і тоді воно вам може лягти по-іншому. Обов'язково ставте лайки моїм відеороликам, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і обов'язково пишіть мені, якщо вам щось не зрозуміло. В кожному відео я в описі залишаю посилання на мій приватний телеграм. Дякую і до зустрічі в наступних уроках.